У Дубровицькому районі загинув тридцятиоднорічний мотоцикліст. Трагедія сталася у селі Трипутня. Чоловік у світлу пору доби не справився з керуванням і в'їхав у стовп.
Близько одинадцятої години водій мотоцикла «Вайпер» з невідомих поки причин здійснив наїзд на електричну опору. В результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди мотоцикліст від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Після проведення всіх експертиз стане відомо, що стало причиною Д Т П. Загалом упродовж вихідних левова частка автопригод на дорозі сталася за участю водіїв двоколісних транспортних засобів.
Користуючись нагодою, я би хотіла звернутися до учасників дорожнього руху, безпосередньо до водіїв двоколісних транспортних засобів, з проханням у першу чергу дотримуватись правил дорожнього руху, не сідати за кермо мопедів, велосипедів, а також мотоциклів у стані алкогольного сп'яніння. Крім цього, обов'язково користуватися засобами індивідуального захисту шоломом.